Зачитайте мені документ. За що ви мене забираєте? Я журналіст.
Журналіста інформаційної агенції «Інфоскоп». А куди його везуть, я перепрошую?
Куди ви мене везете? Кажіть.
Куди його везуть? Закрий на це. Та я борюся з вашими, блін, працівниками! Тут я хочу дізнатися, куди його везуть. Путас Ярослав Любомирович.
То то поліція, то банда, бля, ну а не поліція. Бандити в, в погонах, бля. То бандити в погонах, бля. Позор і ганьба вам, банда!
Шалата Іван Русланович.
Приходьте, під, підходьте до трибуни. Маєте посвідчення особи? Стаття шістдесят третя зміст статті вам відома?
Прошу?
Конституції України. З цих підстав не відмовляйтеся. Стаття шістдесят третя <clears throat> Конституції України. Ви чуєте?
Чую.
І Іван Русланович. Зміст статті шістдесят третьої вам відомо?
Так?
З цих підстав ви не відмовляєтеся від давання показів.
Ні.
Знаєте, що вас викликано до суду?
Ну так.
Суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за відмову від давання показів та за дачу завідомо неправдивих, передбачених статтями триста вісімдесят чотири, триста вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України, приводить вас до присяги. Попрошу зачитати. Голос і підписати. Я, Шалата Іван Русланович.
Я, Шалата Іван Русланович, <clears throat> присягаю говорити суду правду і лише правду, попереджено про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиві показання.
Все, ви вже це, це читали. Прошу. Підписуйте.
Підписав.
Підписали.
Я вже ознайомився.
Прошу. І ознайомилися. Прошу повідомити суду все, що вам відомо з приводу виклику вас до суду.
Е,
Ви є ще, перепрошую, старший дільничий, так? Е, ГУНП Львівській області, так?
е, та, я старший та, дільничий офіцер поліції відділу поліцейської діяльності номер один Стрийського.
Угу. Прошу. Чи будете ви задавати запитання? От
Буду.
Слухаю.
Як краще? Чи вільним шляхом вільного, вільної розповіді?
Ну, що, що робив, де був, де патрулював.
Прошу. Прошу.
А що ви маєте на увазі, що робив я?
Ну, прошу повідомити вам щодо обставин, з приводу чого викликано до суду. Знаєте?
Е, я зараз подивлюся, яка то дата була, бо я точно не пам'ятаю. двадцять дев'ятого нуль шостого, двадцять дев'ятого червня.
Що було?
В той день <clears throat> я перебував на робочому місці за місцем роботи. На той час я заступив на службу в якості відповідального по підрозділу.
Близько десятої години, детально не пам'ятаю, десятої одинадцятої години, до мене зателефонував е, колега по роботі, повідомив про те, що ним е, спільно ще з двома нашими співробітниками було виявлено місцевого жителя, жителя міста Новий Розділ Мацкулу Ігора Ярославовича, якщо я не помиляюсь, відносно якого у нас в нашому підрозділі на розгляді перебував лист територіального центру комплектування та соціальної підтримки номер два, який знаходиться в місті Миколаїв, про здійснення приводу вище зазначеного мною громадянина для притягнення його до для складання протоколу за статтею двісті десятою Кодексу України про адмінправопорушення. З метою виконання даного приводу наші працівники підійшли його, почали з ним спілкуватися і повідомили, що він буде затриманий, що в них на, на виконанні перебуває примусовий привід, однак він відмовився його виконувати, нічого не хотів слухати від наших співробітників, розвернувся, почав тікати в приміщення Палацу культури. В подальшому хлопці почали його затримувати згідно статті двісті шістдесят і повідомили мене, що є така ситуація, що зі сторони Мацкули Ігора вчиняється злісна непокора законній вимозі працівникам поліції. Крім того, співробітником, який безпосередньо був на місці тої події, було здійснена реєстрація на лінію сто два про даний факт, що Мацкула Ігор вчиняє злісну непокору.
Хто вчинив, хто викликав по лінії на, на лінію сто два?
Також прибув, прошу, Лучик Євген, здається. Лучик Євген. Старший ДОП, він зателефонував на лінію сто два, також додатково для <clears throat> реєстрації, що дійсно, ну, щоб зафіксувати таку подію, повідомив.
Вас повідомив?
Ні, він безпосередньо дзвонив на лінію сто два.
Угу.
До того до мене дзвонив ще співробітник Дмитро Абрамович, він сказав, що, який теж був присутній на місці події, сказав, що є така ситуація, що людина вчиняє злісну непокору, тримається за сходи, там вживає нецензурну лексику, кричить. Ми, оскільки наш відділ знаходиться недалеко, ми підійшли ще з одним співробітником на місце події, де вже безпосередньо теж побачили цю всю ситуацію.
З ким підійшли?
Я, я, знаход... я прибув на місце з дільничним офіцером поліції Яремком Андрієм, старшим лейтенантом, який також в той момент знаходився на робочому місці.
І що побачили?
При вході, при вході в приміщення Палацу культури знаходився Лучак Євген, наш співробітник, наш співробітник Аврамишин Дмитро та наш співробітник Даньків Ігор, які Ну, тримали під, за руку громадянина Москалу Ігора, який в свою чергу кричав. Лучик Євген намагався йому е, ознайомити його з листом Т Ц К. Однак він спочатку кричав: покажіть мені, на основі чого ви мене затримуєте, що за лист, дайте я той лист подивлюся. Коли наш співробітник почав йому пред'являти даний лист для ознайомлення, Ігор почав казати, що я нічого не, не бажаю ознайомлюватися, нічого не знаю, нічого не в курсі. Ну, поводив себе трошки неадекватно.
Прошу, маєте запитання?
Не.
Прошу.
Де, де ви безпосередньо перебували, коли мені, так як ви вважаєте, законний, законну вимогу при оголошували?
Ще раз, будь ласка, де я перебував, коли вам оголошували що?
Так. Ну, законний привід. Вимога поліцейського, законну вимогу поліцейського, коли мені оголошували.
Я перебував на робочому місці, відділення поліції.
І чи за, за скільки часу ви прибули на місце?
За скільки часу від чого до чого?
Від, від на робочого місця до, до Палацу культури, там де проходила сесія міської ради.
Ну я ж ще раз повторюся, я вже озвучував. Близько десятої або одинадцятої години, я точно детально не пам'ятаю, яка година була, до мене зателефонував співробітник. Повідомив, що на місці по проспекту Шевченка, тринадцять, біля Палацу культури вчиняється злісна непокора законній вимозі працівника поліції, на основі чого я, будучи відповідальним підрозділу, ще з одним співробітником поліції прибув для надання допомоги, для того, щоб подивитися, чи на місці події не вчиняється ніяких протиправних дій.
Правильно, я це зрозумів. Скільки часу вам потрібно прийти з місця роботи до на місце події?
До п'яти хвилин.
П'яти хвилин. Тобто я п'ять хвилин здійснив злісну непокору працівникам міліції. Так по вашій слові?
Я ж вам повідомив, що суду повідомив, що я туди прибув на протязі п'яти хвилин після того, як до мене зателефонував мій співробітник поліції.
Ні, ну ви коли ви прийшли на місце події і бачили злісну непокору, так?
В матеріалах справи є зазначено, коли вас затримали.
Добре, я зрозумів. Тобто ви, я, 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 я зрозумів по вашій розмові, що я дуже великий період
Ви
Ні, я просто не...
часу.
маєте ще запитання? Далі дасте вже
Маю, маю.
За
За руку.
оцінку.
них не...
Прошу.
За руку. Ви прийшли і сказали, що працівник поліції тримає мене за руку.
Та, вас тримав один працівник е, за руку, ви знаходилися, якщо я не помиляюся, в кайданках, які до вас застосували на підставі статті сорок п'ятої.
Тобто ви приїхали, я вже був в кайданках, так я зрозумів? Так. Ну, ви говорили один раз лист на виконання, другий раз примусовий привід на виконання. То що було на виконанні?
Примусовий привід приходить е, в адресу е, відділення поліції листом, тобто супровідним.
А, тобто лист, тобто, тобто примусовий привід тире лист, так?
Тобто без, без, без,
Ну, я так зрозумів, що це примусовий привід, то те саме, що це лист, так?
без, я не розумію ваше питання.
Не зрозумів. Ну, ви кажете, ви раз говорили, що лист на виконання, другий раз примусовий привід на виконання.
Я сказав, що в нас прибуває лист про виконання примусового приводу.
Ви керівник, я розумію, що трошки, може, у вас більший обсяг роботи. Ви, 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 ви знаєте, що Москаль Юрій Андрійович є журналістом? До двадцять дев'ятого, до цієї події. Знали, що я являюся журналістом?
Ну, як вам сказати? Можливо, знав. Яка суть того вашого запитання?
І чи відомо вам, що, що цього, в цьому даному приміщенні двадцять дев'ятого червня було засідання сесії Новороздільської міської ради?
Ні. Про то ми вже дізналися е, ну, пізніше в процесі. Тобто, мож, можна сказати, е, вже під завершення робочого дня.
Після, після того, як взяли мене в кайданки. Ну, тобто після того, як, ну, тобто я зрозумів.
Тобто, дивіться, ми про те, що там якась сесія міської ради чи якогось іншого органу, чи там взагалі якісь міроприємства проводяться, ми про то не знали. Тобто до нас відділ поліції не надходило жодних листів чи повідомлень про те, що там буде щось там відбуватися. Принаймні я такого і мої товариші по роботі теж того не знали.
Ну, я лише хотів уточнити, ну ви знали чи не знали, чи можливо знав? Є три відповіді. Знав, не знав, можливо знав.
Я вам, я вам чітко, я вам чітко відповів. Ви повторюєте питання одні й ті самі.
Ні, чи я журналіст? Що я журналіст? Ви відповіли, можливо, знав.
Про те, що ви журналіст, я знаю, що ви член громадської організації, інформаційного агентства. Про те, що ви журналіст, я не знаю. У мене такої інформації немає. Ні, ну я вам чітко відповів.
Не точну інформацію, тому що я акредитований в, в М В С журналістів.
Я не знаю, останній документ, який колись мені показував, був інцидент десь в міській раді, я пам'ятаю.
Добре. Це людина нічого не бачила, тут такі вже запитань нема.
Все, ну це ваше, ви в заяві зазначили про виклик цих осіб.
Та я не...
Далі, наступне. Можете бути вільні або залишитися.
Я можу бути.
Так.
Ну, високої думки про себе той поліцейський. Я вже думав, що він начальник поліції десь у Львові, а він ще тут в Роздолі працює.